Перш за все, <clears throat> сьогоднішнє свято я хочу привітати наших воїнів. Я знаю і впевнений, що з вашого села їх багато, які стоять, тримаючи над нами мирне небо. Вчитель засіває ці зерна патріотизму у серця дітей, з яких пізніше виростає справжній патріот. Бути вчителем – це титанічна праця. І кожному треба пояснити, розказати, навчити любити свою державу. Це перш за все. Я бажаю кожній дитині обняти свого тата-захисника. Я дякую усім тим, хто, чиї рідні стоять на рубежах, на рубежах захисту нашої держави. Ви вважаєте, що наші воїни – це наші раби, що вони повинні все для нас робити? Ні. Вони там, а ми повинні порядок наводити самі тут, у своїй хаті. Я говорю це з гордістю, тому що я є громадянин цієї держави. Мені дорога ця земля, мені дорогі люди, українці, які оточують мене. Тому ми з вами повинні робити тут. Вони жаждуть крові. За що? Наш український народ боронить своє. Ми на нікого не нападаємо. Ми є господарями у своїй хаті. Тому, звертаючись до вчителів, я бажаю вам наснаги, терпеливості, виховувати справжніх патріотів, які заради України будуть готові на все. Ми співаємо в гімні України «Душу й тіло ми положимо». Не лукавмо, а будьмо на це готовими. І в мене до вас велике прохання. Коли бачите десь воїна, підійдіть, скажіть йому слова вдячності. Подякуйте. Підійдіть, скажіть дякую. Дякую за те, що я не знаю війни, що ми спокійно виховуємо дітей, що ми спокійно займаємося своїми щоденними турботами.
Живим дай сили ворога здолати, хай буде син живий і його мати. Верни все те, що вкрала в нас війна, збережи дім, нас іншого нема.
І йдуть додому, до Дніпра, до поля. Прийми їх, рідна земле, й полюби. І хай воскресне українська доля, немов оця.
Галузочка верби.
Чудово пам'ятати про них всіх, про їхні подвиги, це дуже прекрасно. Але закінчиться цей захід, по домах порозходяться, і на тому закінчилося. Пройде п'ятдесят, пройде сто років, будуть такі самі знову заходи, будуть знову, може, інші пам'ятні дати, і ми знову будемо згадувати, згадувати, згадувати. Чому? А висновків то нема.
Перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. п'ятсот вісімдесят п'ятий день від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Десятий рік від окупації Росією українського Криму та Донбасу. Сьогодні, першого жовтня, у День захисників і захисниць України, ми всі зупиняємося на хвилину, аби мовчанням вшанувати подвиг наших співвітчизників, тисяч синів, братів, татусів, тисяч сестер, матусь та доньок, тих, хто віддав своє життя заради нашої свободи. Ми зупиняємося на знак подяки тим, хто продовжує боронити нашу державу, наше право бути українцями, право вільно жити на власній Богом даній землі, під українським небом і українським прапором. Хай стишаться наші кроки, та ніколи не стихає стукіт і полум'я наших сердець, котрі понад усе прагнуть звільнити нашу землю від окупанта. Наша шана усім, хто віддав життя, захищаючи нашу державу, усім, хто загинув, відстоюючи нашу волю та нашу незалежність, в окопах і в тилу, на землі і в небі.